Привіт! Ви на каналі Zmist. Сьогодні ми приїхали в Диканьку до вікових кочубеївських дубів, пам'ятки природи, яка нині руйнується. Ми розповімо, чому ці дерева унікальні та як їх зберегти. Е, Відомо, що існують кілька версій, як кочубеївські дуби тут з'явилися. Розкажіть, будь ласка, про детальніше.
Ну, ця дорога, яка веде від Свято-Миколаївської церкви до дубів. Свято-Миколаївська церква – це родова усипальниця Кочубеїв. І дорога веде до дубів, які теж носять назву Кочубеївські дуби. Їх на сьогодні, цих дерев, четверо. Ми побачимо троє, четверта росте трішки в стороні. Версій з, з того приводу, чи вони посаджені, чи вони природнього походження, дуже багато, але дослідники схиляються до того, що все-таки вони є природнього походження, тому що вік цих дерев зовсім різний. В обхваті дерева мають від п'яти до